Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Ворожіння Таро. Розглянемо сьогодні питання, чи змусить Російська Федерація вступити Білорусь у війну проти України? Чи змусить? І чи вступлять білоруси? Чи таки їх примусять? Так, дивимось. Да, багато на них давлять на білорусів, заставляють. Можливо, навіть крім білорусів, ще когось. Ну, дивіться, я бачу, що таки змусить Білорусь наступати. Даже, мені кажеться, за гроші. Швидше вони будуть предлагати їм, швидше за все, вони будуть предлагати якусь винагороду за те, що вони йдуть, чи зарплатню велику. І білоруси підуть. Частина білорусів на це згодиться для особистого збагачення. Так. А частина, я бачу, в частини просто не буде вибору. Частина піде примусово. Якщо якась частина піде за гроші воювати, частина людей піде воювати примусово. Тобто я бачу, що білорусів заставить Росія. Давайте подивимося, як на це відреагують самі білоруси. Що їх казатимуть іти, їм казатимуть іти на Україну з війною. Як на це відреагують білоруси? Ах, знову ж таки, не всі білоруси хотітимуть. Деяка частина не хоче йти воювати. Частина людей, більша частина людей, хоче просто мирно жити, мирно працювати і заробляти свої кошти. А частина людей, да, вона буде йти на Україну так, як на роботу, так як за це будуть їм платити гроші. Але щось, знаєте, таке враження складається, як це будуть обіцянки-цяцянки, бо насправді тої суми, яку обіцятимуть, виплачувати не будуть. Потім у Білорусі почнуться бунти проти цього. Буде викриватися, будуть групи людей або організації, які будуть викривати усю брехню їхнього правителя, виводити його на чисту воду. У мене таке враження, що буде опять у них якийсь майдан, на чолі з якою буде жінка на чолі Майдана. І таке враження, що вони скинуть свого правителя Лукашенка.
І народ переможе. Народ переможе, причому законним шляхом, але ж таки дивіться, шановні білоруси, бо щоб вас не опять не обманули, щоб ви не зробили сліпий вибір, після якого вам буде опять дуже тяжко. Тобто, моя вам порада: після того, як скинете свого правителя, уважно вибирайте, кого ви поставите на його місце, щоб не бути обдуреним. Якщо ви виберете правильного правителя, вам буде при ньому добре. Він вас поведе в світ, він вам відкриє всі можливості світу, збагатить вашу країну, буде захищати ваші кордони і ваші інтереси. Тобто, думайте, вибирайте правильно. Не ведіться на спокуси і на брехню, не робіть сліпий вибір. Так. Як відреагує росіяни? Яка буде реакція росіян, що білоруси вступлять у війну проти України? Яка буде реакція росіян? Ой. Росіяни, як завжди, будуть кричати: "Росія вперед, Росія давай". Ну, це дуже швидко навіть у них пройде, так як по карті кубків, восьмірка кубків. Так як у них почнуться опять-таки якісь заварушки, якісь бунти, якась буде проводитися робота проти їхньої влади, і почнуться і в них якісь там масові, бачите, по судьбі виходять масові заворушки. Після чого скриється багато секретів, багато, які будуть розстраювати росіян, які розкажуть, що вони не такі всемогущі, як їм розказували, що в них не все так добре, як їм розказували. І їм буде дійсно тяжко. Їм буде тяжко, щось мені ще хочеться цю карту. Їм буде в майбутньому тяжко. Чи війна в них почнеться, чи якісь збройні протистояння. Да. Можливо, десь і воєнні збройні протистояння, які будуть спонсоруватися західними партнерами, і що буде дуже лякати росіян і спонукати їх. О, слава Богу, що буде дуже лякати росіян і спонукати їх відкривати очі, прокидатися і дивитися на світ, дивитися на правду, а не тільки слухати своїх політиків і свої ящики, ті, що вони привикли слухати. Так, і давайте ж розглянемо, що буде з Україною. Що буде на Україні, якщо ж таки білоруси перейдуть межу, підуть на нас з війною. Що буде з Україною?
Дивіться. Да, звісно, будуть втрати. Будуть втрати. Буде на фронті нашим захисникам важкувато, так як, ну, дійсно, чи то одну сторону фронту, чи то іншу, чи то дві захищать. Але з цим всім справимося ми. Причому ми справимося з цим самотужки, без залучення якоїсь допомоги з міжнародних організацій. Справимося самі, відіб'ємо агресію. Причому агресію цю ми будемо, може, очікувати, знаєте, ми будемо од неї очікувати більше, чим це буде насправді ця агресія проявиться. Тобто ми очікуємо, що це буде масштабний наступ, там, такий, як був 24 лютого. Ні, він такий не буде. Да, звісно, буде його важкувато відбивати, це все-таки війна, да, це жертви. Ну, ми його відіб'ємо, відстоїмо свої території і підуть від нас білоруси розстроєні, ще й техніку свою покидають. Так що, білоруси, рипаться до нас я вам також не рекомендую, бо буде те, що і з російськими ваньками. Наводьте, як і росіяни, наводьте в себе порядок, відкривайте очі і не йдіть на поводу у вашого правління, на поводу.